Тиша, темрява. Десь у глибині лісу живе ця історія. І сьогодні я розповім її тобі. Все сталося наприкінці 99-го року на львівському залізничному вокзалі. Андрій, молодий хлопець із Івано-Франківська, щойно повертався з Києва. Поїзд прибув близько 12:30 ночі. Він вирішив залишитися на вокзалі до ранку. Було пізно, транспорт не ходив, а грошей на таксі не було. У залі очікування було холодно, напівтемно і панувала гнітюча тиша ковува. Кілька безхатьків дрімали на лавках, і лише нічна прибиральниця мовчки мила підлогу. Андрій розташувався в кутку, натягнув капюшон і намагався дрімати. Близько другої ночі його розбудив шурхіт. Він підвів голову і побачив, як у дальньому кінці зали стоїть чоловік у довгому темному пальті. Обличчя було закрите широким капелюхом. Чоловік стояв нерухомо, трохи нахиливши голову, ніби дивився прямо на Андрія. Минуло кілька хвилин, але фігура не зрушила з місця. Андрій відчув, як по спині пробіг холод. Він відвернувся, намагаючись заспокоїтись. Коли знову глянув, фігура зникла. Він вирішив, що йому просто примарилось через втому, та за кілька хвилин побачив її знову. Тепер ближче на кілька метрів. Постать стояла біля розкладного табло і не рухалась. Інші люди в залі, здавалося, її не помічали. Андрій схопив речі і вирішив пройтись, аби не заснути. Він вийшов у коридор, що вів до кас. Коридор був темний, лише тьмяне світло ледь-ледь освітлювало стіни. І раптом він зупинився. За кілька метрів попереду знову стояла та сама фігура. Вона не йшла, не говорила, просто була там. З кожною секундою вона ніби ставала виразнішою. Андрій зробив крок назад, і світло навколо почало мерехтіти. Здавалося, що сама будівля починає дихати, мов жива. Потім тиша, абсолютна, неприродна, навіть власних кроків він не чув. Із жахом хлопець відчув, що не може поворухнутись. Тінь повільно підійшла до нього, і він побачив її обличчя, або те, що було замість нього. Порожнеча, чорна діра, яка ніби всмоктувала світло і звук. Усе зникло на мить. Коли він опритомнів, був ранок. Люди метушились на вокзалі, хтось продавав каву, хтось біг на потяг. Але він був один, сидів у тому ж кутку, де заснув.
Фігури не було. Усі вважали, що він просто задрімав. Та через кілька місяців він дізнався, що в тому самому місці у 30-х роках минулого століття загинув чоловік, провідник, який впав під поїзд під час нічної зміни. З того часу працівники вокзалу не раз бачили темну постать, яка з'являється після опівночі, але говорити про це боялись. Андрій більше ніколи не чекав на вокзалі до ранку і завжди обходив ту частину будівлі стороною. Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.